Пауза в українському чемпіонаті.
Ну, найгарніша, я мав на увазі, все ж таки, найгарніша.
І найгарніше, тому що ми покажемо найгарніші голи. Насправді пауза в українському чемпіонаті, але не в нашому чарті цього тижня на сайті ТСН про спорт ви обирали автора найкрасивішого голу шостого туру. Нагадаю, що це антирекордний тур, тому що тут було забито лише 6 м'ячів, і всі 6 ми віддали на ваш розсуд. Ну, а переміг, найбільшу кількість голосів набрав Євген Селезньов. Давайте і переглянемо гол цього нападника. Це матч Дніпро - Карпати і 81-ша хвилина цього протистояння. І ось такий гол забиває Євген Селезньов. Звичайно, що тут велика заслуга самих передач. Тут іде передача майже через все поле на Матеуса, і Матеус віддає пас на Євгена Селезньова. Футболіст повз воротаря і забиває цей м'яч. Євген Селезньов у цьому протистоянні оформив дубль. Ви обрали ж перший м'яч найкрасивішим. І, до речі, Євген Селезньов зараз на третій сходинці таблиці бомбардирів українського чемпіонату. Звичайно, він розділяє її ще з декількома футболістами. Ну а від завтра на сайті ТСН про спорт обираємо автора найкрасивішого голу серпня. Тож заходьте і голосуйте.